Водолії, вітаю! Прогноз квітень 25-го року для вас. Перша карта, яку достаємо, це від чого нарешті треба звільнитися. Чому звільняємося? Бо за всіми традиціями, за всіми віроісповіданнями ми з вами вже зайшли в повноцінний новий рік. Пережили коридор затемнень, пережили парад планет. В цей період треба звільнитися. Нарешті прийшов час звільнитися, вже відкинути то зайве, змінити. Да? А Всесвіт надає вам можливість або самостійно це зробити, або зробить це за вас. І так, водолії, від чого звільняємось? Нарешті двойка жезлів. Водолії, визначитесь нарешті. От вас просять, ну це вам дуже притаманно, визначитись, бо ви, як, знаєте, сьогодні там, завтра так, завтра є ось так, післязавтра знову якісь нові вводні, і ви поставте собі мету нарешті визначитись, бо це ваша непонятність, да, незрозумілість, яка нечіткість вашого бачення на майбутнє, ну, трохи заважає не тільки оточуючим, но і, в принципі, заважає вам. Ну, уже ж якось визначитись, да, бо оця і нашим, і вашим тупцювання, якісь такі два шага вперед, два шага, три шага назад, ну, трохи дивне. Це принаймні так. Визначайтеся в тих сферах, які для вас, можливо, навіть у всіх сферах свого життя, або в сферах, які для вас важливі. До речі, водолії, цікаво так випали карти. Не можу не пояснити, якщо у вас питання стосовно продовження роду дитини, ну, то нарешті вже визначитесь, чи ви працюєте над дитиною, чи не працюєте. Так, цікаво. Ну, коли карти випадають, не маю права їх не відкрити. Тим більш вони впали сюди. От тут визначайтеся, нарешті визначайтеся. Так, наступна у нас карта – це загальна характеристика для вас, водолії, на квітень. Загальна характеристика королева жезлів. Загальна характеристика – це багата діяльність. Можливо, напряму будете в залежності від енергії, від людини енергії вогняної, це леви, овни і стрільці, або це напряму, будь ласка, будьте дієвими. Да? Тут просять, визначайся нарешті, що ти будеш робити, а тут роби. Так, цікаво.
Фінанси водолії для вас на наступний період. Туз жезлів, слухайте, щось вам водолії, це не ваша енергія, це енергія вогню. Роби, да? Роби. У вас тут просто, знаєте, таким капслоком і ще підкреслене червоним маркером таким: роби, роби, визначайся і роби, працюй над цим. Особисте життя. Цікаво. Особисте життя. Старший аркан справедливість. Особисте життя, ну, от тут хоч трошки вашої енергії, ви багато думаєте, багато вимірюєте, щось ви там на одну складаєте чашу терезів, на другу. Таке враження, що ви як живете не насолоджуючись, а ви такі, знаєте, от, наче іспит здаєте, значить, знаєте, наче вам дуже важливо, як це побачать оточуючі, дуже важливо, як воно виглядає зі сторони. Ну, таке. Про особисте життя я б тут сказала по цій карті, дозвольте його собі. І пофіг, ну от навіть так скажу, і в принципі все одно, що подумають про вас оточуючі. Бо ви, наче так, знаєте, тримаєте собі в такому, от, я не така, чи я не такий, я не хочу, щоб мене так думали, що я така. Ну що, насолоджуйтесь. Тут поставте мету, дійте, дійте і насолоджуйтесь, бо така, знаєте, типу, то все от ліхово, то мені не потрібно. Водолії. Нарешті визначайтеся, робіть і насолоджуйтесь.